Драбина БЦ приставлена до вертикальної стіни АБ і спирається на горизонтальну поверхню АС. За наведеними на рисунку даними визначте градусну міру кута БЦА, нахилу драбини до поверхні АС. Тобто нам потрібно визначити кут нахилу АС в нас кут БЦА. Якщо ми розглянемо трикутник АБЦ, він прямокутний, кут А 90 градусів. 162 градуси – це зовнішній кут трикутника, який суміжний із внутрішнім кутом трикутника. Сума суміжних кутів 180 градусів. Отже, 180 відняти 162, ми отримаємо 18 градусів. Кут Б 18 градусів трикутника АБЦ. Кут С потрібно знайти. Трикутник АБЦ прямокутний, кут А 90 градусів. Сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів. 90 відняти 18, 72 градуси. Варіант В.